Привіт, друзі! Сьогодні хотів поговорити про те, кого ми слухаємо, кого я слухаю. Кого слухаю, такий і буду. І тому дуже важливо дивитись не тільки на те, що говорить людина, а треба дивитись, як вона живе. І Ісус говорив, що учень не буде більше свого вчителя. І дуже важливий момент, можете сказати, а навіщо когось слухати? Взагалі можна слухати свою там душу, ну, в плані Бога, наприклад, так, що мені душа підкаже. Ну, не варто обманюватись, тому що насправді наша душа ніколи не говорить щось таке, що вона раніше не чула. Тобто, що душа чула, те вона і нам і рекомендує на основі того, що ми заклали в себе. І насправді, свідомо чи підсвідомо, але кого ми слухаємо, того ми і наслідуємо. Тому і потрібно слухати правильних людей, щоб був результат правильний. І особисто я слухаю моїх дорогоцінних, дійсно, вони для мене дорогоцінні, тому так і кажу, пасторів Станіслава і Юлію Салтаненко. Ось, і ну, я бачу, що в моєму житті особисто це дає величезний результат, тому вам рекомендую. Будьте благословені.